Я вітаю вас, мої дорогенькі. Я можу дуже довго говорити з вами на тему буття на цій планеті. Думаю, що для всіх очевидно, що ми з вами досить складні та тонко налаштовані організми. Ми живемо у великому потоці подій. В процесі нашого життя буває досить тяжко згадати про свою вищу місію, яка так чи інакше є у кожного з нас. Ми втілились тут для того, щоб розвиватися на всіх енергетичних рівнях, і не один із них не може існувати без інших. Я зараз звертаюсь до всіх вас, не до вашого тіла, а до вашого духа, який прийшов сюди, щоб отримати свій досвід. Все, що ви бачите на цій планеті, це всього лиш одна можлива реальність. За межами нашої планети є велика кількість інших реальностей, і вони всі існують одночасно. З народженням нової людини на Землі пам'ять повністю стирається. Це робиться для того, щоб ти міг отримати новий досвід. Але й для того, щоб отримати якісний досвід, необхідно обов'язково згадати, навіщо ти сюди прийшов. Зверніть увагу всередину себе. Саме там ви зможете знайти всі відповіді на всі свої запитання. На питання про своє призначення та буття. Обов'язково шукайте своїх однодумців, тому що декілька об'єднаних аур разом вібрують на одній частоті. І вони, як правило, підсилюють один одного в декілька разів. Це дає сили, впевненість в собі, дає можливість розвиватися. Відпустіть зараз всі свої проблеми. Уявіть себе в безмежному просторі. Уявіть себе у Всесвіті. Відчуйте всю силу того буття. Чим частіше ми з вами будемо звертатися до нашого несвідомого, тим простіше нам буде зрозуміти своє призначення.
Всі відповіді зберігаються в глибині нас самих. Ніякі вчителі не допоможуть вам це усвідомити. Просто занурюйтесь в глибину себе, занурюйтесь у глибину нашого Всесвіту.